Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, я для вас приготувала такий невеличкий списочок, і перший пункт в моєму списку – це журнал «Reporters». Це фактично така збірка статей. Журнал «Reporters», хто не знає, я розкажу трошечки, що це таке репортажне українське медіа. Дуже класно, що воно виходить не тільки ось в такому друкованому вигляді, а також ці статті можна почитати онлайн. Як я вже сказала, що це репортаж літературний, тобто фактично тут зібрані фактично такі, знаєте, художні оповідання, які розповідають історії людей, і всі вони абсолютно справжні, вони не вигадані і цим цікаві. Ось, власне, тематика останнього номеру «Reporters» – це історична пам'ять. Тут зібрано декілька, насправді, статей, оповідань, але мене зачепило одне, і ось саме з нього і починається журнал, називається воно «Липа». Про кого? Про бабусю, яку так і звати Липа, та про її сторіч, сторічну хату. І фактично в, цій, в цьому оповіданні є дві головних дійові особи – це, власне, хата і бабця Липа. Від початку цього оповідання, я не знаю, я буду тримати, тут можна і бабусю цю роздивитися, фактично автор нас повертає у двадцяті, у тридцяті роки минулого століття, і саме тоді Липі було, вона була малою, коли розпочалася Друга світова війна. Їй було дев'ять років, і фактично все оповідання закручено на паралелях між подіями того століття, між тим, що переживала Липа, Другу світову війну і тою війною, яку вона переживає зараз і яку ми всі, фактично українці, переживаємо. Тут купа деталей, купа цікавинок. От Костя, їй вісімдесят дев'ять, так, я порахувала.
Так їй вже дев'яносто років виходить, так? Угу.
От дивись, змінилися століття, змінилися війни, але фактично ця бабця, вона переживає знову по колу все, що було. Тоді їй було дев'ять, коли почалася Друга світова війна, ховала її в погребі мама. Коли пройшло вісімдесят років, тепер в тому самому погребі її вже просила спускатися дочка. Хата, я казала, що це другий персонаж, вона була зроблена зі зрубу і вона досі нині є. Цікаво, що коли Липа переїжджала з села до міста, до Чернігова, вона перевезла з собою хату. Її розібрали, потім зібрали. Її обклали цеглою і фактично всю вже другу війну на своєму віці застала і хата, але під час Другої світової ця хата була штабом німців. Я зараз потро...
Ти знаєш, Оленко, «Reporters» – це дійсно круте видання.
Я...
Я б його не назвав журналом, це швидше таке альманах.
Угу.
Я з ним познайомився в чотирнадцятому році, тому що вони оці свої статті, оповідання в жанрі інфотейменту писали так, наче ти книжку читаєш. Це готові матеріали для сценаріїв фільму.
Це сто відсотків. Тут кожна стаття – це готовий сценарій фільму, принаймні короткометражки. Я вже вам кажу, що ну тут тупо, я можу ще довго-довго розповідати про бабцю і про всі, всі ці деталі, але краще е, прочитати. Одним словом, хата вижила, бабця жива і продовжує триматися. І взагалі ця хата, вона стала таким символом незламності е, всього роду.
І це в інтернеті можна навіть читати, правильно?
І це в інтернеті можна почитати. Отримаєте насолоду.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.